Доброго ранку, друзі! Сьогодні я хочу показати вам ранкову зарядку, яка гарно пропрацює усі групи м'язів. Ще хочу залишити посилання на цей готель-замок "Вежа Ведмежа" внизу в описі під цим відео. Хочу згадати про людей, які роблять мій канал кращим. Дуже дякую вам, друзі. Завдяки вашій підтримці у мене є можливість створювати для вас такі нові та круті ролики. Для всіх тих, хто захоче приєднатися, я буду за це вам дуже вдячний. І всі посилання ви знайдете внизу в описі під цим відео. Дуже дякую вам, друзі. Ви найкращі. Вподобайка вам! Першою вправою робимо розтяжку грудного відділу хребта. Руки тримаємо в замку, ось таким чином, і відводимо ногу назад, прогинаємося в попереку і лопатки зводимо назад. Робимо вдих і повертаємось в початкове положення, видих. Тоді друга нога, вдих і видих. Вдих, прогинаємося в попереку, видих. Вдих, прогинаємося, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. На вдосі піднялися, на видосі опустилися. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо перед собою, ось таким чином. Робимо два повороти в ліву сторону. 1, 2. І тоді знову робимо два повороти в ліву сторону, але при цьому підіймаємо ліву ногу. 1, 2. Тоді ногу опустили, знову робимо в ліву сторону. 1, 2 і 1, 2. На повороті робимо видих, повертаємось в початкове положення, вдих. Тут також видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Те саме на другу сторону. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо вгорі, ось так, долоні вгорі. Також повертаємося в ліву сторону два рази. 1, 2. Тоді ногу приставляємо до другої і нахиляємось в сторону. 3, 4. Тоді повертаємось назад, руки вгорі. 1, 2, 3, 4. І продовжуємо вправу. На видосі ми повертаємося, на вдосі повертаємось в початкове положення. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Те саме виконуємо на другу сторону. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа, руки тримаємо зажаті в кулаках. Прогинаємося в попереку, грудний відділ хребта даємо вперед, лікті назад, лікті притиснуті до корпуса. І нахиляємося в сторони. Робимо вдих і в протилежну сторону видих. В одну сторону робимо вдих, видих. Так, 4 повторення. Зупиняємося і повертаємось в сторону. Робимо вдих, видих, вдих, видих. І зупинилися і продовжуємо нахили в сторони. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступною вправою робимо нахили в сторони. Руки тримаємо на поясі, ноги поставили широко і нахиляємось в сторону, тягнемось рукою вгору. Робимо видих і повертаємось в початкове положення вдих. Тоді видих і в початкове положення вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу.
Наступна вправа, ноги ставимо широко, трішечки присіли, руки тримаємо перед собою. Відводимо руки назад і відставляємо ногу назад. Робимо видих, тоді повертаємось назад, вдих. Тоді знову видих і назад, вдих. Робимо видих, вдих. Трішечки присіли на зігнутих ногах. Робимо видих і повертаємось в початкове положення, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа, руки тримаємо перед собою і будемо робити випади назад. Робимо випад на вдосі, зробили вдих і повернулися в початкове положення, видих. Тоді знову випад назад, вдих і вперед, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Друзі, давайте будемо підтримувати україномовний контент. Зробіть репост цього відео в свої соцмережі, адже, можливо, вони також шукають такі вправи. Таким чином ви зможете допомогти моєму каналу розвиватися. А ми будемо прощатися з вами до наступного відео. Бажаю усім вам гарного, мирного та спокійного дня. Нехай усіх вас оберігає Бог. До зустрічі, друзі!